Я дивлюся, товаришу солдати, ви дуже розумні. Хто, я? Ну не я ж.
Підсудний, ваша дружина стверджує, що ви тримаєте її в постійному страху.
Але ваша честь, я ж...
Суддя пошепки. Скажіть, як чоловік чоловікові, як ви цього досягли? Дружина каже чоловікові. Особисто я за здорове харчування.
Оксано, та ти ж їси, що потрапило.
А хіба це не здорово? Молода самотня матір, працюючи медсестрою у другій міській лікарні, часто брала свого маленького сина на роботу. І як цього вимагають медичні норми, спеціально для нього купила маленький халат і шапочку. І ось одного разу цей малий десь у лікарні роздобув рукавички та маску для лиця. Все це він одягає і заходить до операційної. Побачивши малого, хірург запитує.
Так, а це тут у нас хто ще такий?
Малий відповідає. А що, хіба не видно? Я мікрохірург. Петро, а давай спробуємо без презерватива.
Та ти що, Миколо? Це що виходить? Просто воду з вікна виливати?